My Ірландка Олівія Гамфріс, дизайнерка натхнена власним досвідом. Коли їй було 18 років, у її матері виявили рак грудей. Вона їздила з мамою на сеанси хіміотерапії і побачила, що до та після процедури на пацієнтів надівали пристрої для охолодження шкіри голови. Це допомагає зберегти волосся. Але вона також помітила, що ці пристрої часто громістки та живляться від мережі. Я провела багато часу сидячи з нею під час хімії терапії. Я помітила, які проблеми виникають під час використання цих пристроїв. Вони великі. Це як два пилотяги поставлені один на одного. Це холодильна техніка. Їх треба підключати до мережі, тому доводиться сидіти в кутку поруч із розеткою. для свого проєкту на останньому курсі університету Олівія розробила Афіну – прототип портативного пристрою для охолодження шкіри голови. Цей недорогий апарат живиться від батарей. Він використовує термоелектричну технологію для досягнення низьких температур у 3-4 градуси Цельсія. Його вага трохи більше ніж 3,5 кілограми. Для повного зарядження треба коло 3,5 годин. Це великий плюс, бо його можна використовувати дорогою до лікарні та назад він розміром зі сторінку а 4 трохи більший. І я постаралася спроєктувати його так, щоб його можна було легко покласти під ноги в автомобілі. Поки що Афіна лише прототипи ще не пройшла медичних випробувань. Але Олівія вже працює зі стартапом, щоб почати серійне виробництво. Мати Олівії вилікувалася у 2019 році. Після хімієтерапії в неї збереглося 60% волосся. Як вважають, охолодження голови знижує кровотік та. Клітини метаболізму шкірі, а це ускладнює проникнення протиракових препаратів і пошкодження волосяних фолікулів. Зазначимо, що за свою розробку Олівія вже отримала міжнародну премію Джеймса Дайсона. Це нагорода в галузі промислового дизайну та інженерного проєктування, заснована 2004 року.